Веле Штилвелд, З боку припіка, частина 15, Інтернатовці, витвір штучного інтелекту. У той час увесь світ був пронизаний чудернацькими крученими венеціанськими стільцями з горіхового дерева і світло-коричневими сидушками, на яких ще сиділи прості київські, чернігівські та львівські поети. Дуже різні, дуже етнічно відокремлені, але в ту пору ще дуже рідні. На таких же стільцях у Празі сидів Йосип Швейк, і ми з ним пили тут, там у нашій спільній Європі за доброю пінтою пельзенського пива, та ще й на тих же кручених венеціанських стільцях в італійському Ріміні нам подавали гіркий гарячий мигдальний шоколад. Мадам, ви туди не заходили. Схуднене взуття як пробуджена пам'ять. Паперово-текстильні шкарпетки чомусь пухкого кольору. Дивно, як совок любив, ні, просто любив пухкі забарвлення. Щоправда, їх ненавидів Дрібний, який по дрібницях навчився між уроками та самопідготовкою залітати до місцевого універмагу і ходити там між надбавками з перекошеними продавщицями, які підозрювали у Дрібному великому районному шлопері. Він точно що-небудь умикне, на нього явно не настаєш навіть найпильніших співробітниць. Вохрівців би наслати на такого архара. Ось тільки не треба мене лякати, а тим більше всіляко залякувати і третювати. І так дивитися по-сирітськи. Навіть якщо я сирота, тут уже сам Дрібний шморгав своїм гостреньким носом і з пафосом продовжував. Я до вас, між іншим, просто зайшов за людськими шкарпетками. А ти хоч знаєш, скільки коштують людські шкарпетки? За пару від 75 копійок до рубля 50, але мені б нейлонові. Так вони ж ідуть уже по п'ятірці, та ще й приплатити доведеться поза касою, укачливо говорили гнучкі тітоньки-продавці. І скільки треба заплатити, щоби взяти? Не менше ніж 5 рублів. Ну, хіба що тобі виключно по-сирітськи 4,50. До речі, всі вони в малюнках з розлученнями. І сірі, і коричневі, і зелені. Мені б зелені, і щоб вони були в смужку з рубчиком, а не з відбитками заморожі-заморожі. А ти, клієнте, хоч і губошлеп, але далеко не дурень. Але таки шкарпетки йдуть за 6 карбованців. Дрібний театрально почухав свою потилицю з клоччям свого блідорудого і давно не митого волосся. Поступіться за 5. Тільки за 5,50, зате з інструкцією. Добре, несподівано відразу раптово погоджувався Дрібний і, отримавши загорнуті в синій паперовий пакетик шкарпетки, обережно уточнював. А яка до них буде інструкція? Ну, по-перше, не курити в них ніколи і вже точно не струшувати на них попіл від сигарет, а то шкарпетки відразу оплавляться і їм буде кирдик. А також не можна їх ні прасувати, ні навіть сушити на гарячій кімнатній батареї. А тоді як же їх просушити? Як? Прямо в ліжку під час сну, під матрацом, але не на залізній сітці, а між простирадлом і матрацом, інакше на них виступить іржа. Дякую, замітано. І Дрібний тут же натягував шкарпетки на вже взуті раніше прості інтернетівські говнохи.
Не шкарпетки, а просто клас, ще довго цокав він про себе дрібний у вже такому ж сірому кашні, придбаному відразу. Щоправда, про кепочку п'ятиклінку впору шкет навіть міцно прифасонений моднявий шкет на той час ще й не мріяв. Це було б шикарно, але вкрай необачно. Тут же б його заміли ті ж менти в ту ж дитячу кімнату за один зовнішній вигляд, що тільки викликає піндоси, а не люди лягаві. У кармі залишалося ще 30 копійок. На них шкет прикупив 100 грам цукеркових солодких рачків, а ще, через місцевого пройдисвіту, пачку цигарок «Прима». Пройдисвіт брав за пачку 20 копійок, а найдешевші сигарети коштували 14. Це й давало пройдисвіту харчовий розгін на свіжі півбатону, а дрібний розживався переможно куривом і повертався до інтернату вже до вечірньої сапідготовки. З тих пір нейлонові шкарпетки й тоненькі ніжки дрібного були нерозривні до тих пір, поки цікавий шкіда не виявив на підвіконні за ліжком дрібного звичайнісінькі сірники в непомітній коробці і тут же за звичкою через бічну терку не став їх лихо метати прямо від спич. Щоправда, на вулиці тут весь трюк полягав у тому, щоб виставити черговий сірник під гострим кутом до передбачуваної ламкості землі чи спини суб'єкта. Цього разу випадковим суб'єктом виявився дрібний у його миттєво опламененому правому носінні. У дрібного одразу від образи й обурення ледь не дзьобом відкрився його по-пташиному сухий рот, і він сердито каркнув. «Ну, ти потрапив, шкіда, ну ти потрапив», злісно видихнув він, як тільки палаючий сірник просто потрапив йому в злощасний правий шкарпетку, від чого той зашипів, скуксився й оплавився майже до місячного кратера. Благо, що по нейлонових шкарпетках у дбайливого дрібного були прості нефраєрські шкарпетки. Тим не менш дрібний відчайдушно завив і зі швидкістю бембі носорога помчав за дрібно шкодливим шкідою, що спантеличив на одну мить страшним вереском північноамериканського бойового уб'ю. За цей час злощасна шкарпетка таки встигла вплавитися в шкіру його майже жаб'ячої стегна в районі носового підйому. І незабаром жаліслива Надія Філіпівна, обробивши і змастивши обпалене на нозі місце, відправила дрібного в санітарний блок на обкладинку, попереджувально відібравши у дрібного півтора сірих нейлонових шкарпетках, як не покладених кольке за віком, за що вже дрібний узяв шкіду на рахунок шкідиної той бочці, яка подарувала тому пошиті в цеху із залишків штучного хутра рукавиці, якими дрібний чомусь ще кілька років дорожив. Ось і зрозумій цих дрібних, а тим паче різних земних поетів, які раптом після цього заіскрилися в шкидиному житті. А що в ті часи відчував дрібний, мені й досі невідомо. Ось хіба тільки один рядок молодої поетеси. Все життя вмістилося в один альбом. Як на мене, в одному альбомі. Але життя завтовшки один альбом. А критики-обивателі потім відкривають цей альбом та оцінюють життя, літературу, поезію. На мою думку, хороша літературна критика має бути об'єктивною, безвідносною та чесною. Адже на смак і на колір із цим треба бути дуже обережним, тобто до кожного слід ставитися дбайливо, але залишатися собою на своїх етичних та естетичних позиціях. Тож, давайте прокидатися, люди.
Поезія має нести етичну навантаження. Людина зобов'язана рано чи пізно обшивати себе кумулятивною бронею етики. Рано чи пізно вона буде з роками у кожного. А мені вже сьогодні потрібні ті, у кого ця броня вже наросла. З ними тільки можна щось змінювати. А в крикуни я вже за віком запізнився. Тож розмовлятиму з поетами без надриву. Аврора Дюдеван, Жорж Санд була неповторною письменницею і великою жінкою. Її слова: «Я займаюся літературою, як інші займаються садівництвом», це єдине, що можна було б повторити, говорячи про себе кожному земному поетові. Але в моді, як і раніше, недоглянуті, непострижені вірші, вірші немов комами, напіврядками, напівмаркими, напівнедосконалими. Експериментальна поезія з її вічними трюїзмами, неологізмами та інше, в принципі, це теж непогано. Але іноді це важковарна для читача звукорядна словомаса, і про це забувати все ж таки не слід. Я рутинний старий, хоча ці західні віяння, ці неологізми іноді мене розбурхують, і я розумію, що якщо ці слова будуть інформаційно значущі, їх читатимуть. Ледве вітряно, але не так, щоб однією лівою п'ятою і навіть трішки з ритм-н-блюзом. І потягне. У молодих поетів часто виникає так званий чорно-білий світлотіньовий театр слова. Потім поет починає напрацьовувати власні естетичні міфологеми, маю, наприклад, Атлантиди, Трої, Каїнів, Каїнідів. Потім у цю власну естетику намагається пробитися якась оцінна шкала інших, тих, хто за часів постмодернізму забуває одвічне прикордонне правило, де закінчується твоя свобода, твій світ, там у мене в душі визріває мій світ, моя оцінна шкала. Тим небезпечний постмодернізм. Він, начебто, наполяг на власній божевільні. Піднести його іншим майже марно, якщо читачі не пропускають моє поетичне сприйняття через власні фібри душі. Потім настає найбільше це театр поета. Поет ніби відступається від себе заради публіки, але й публіка приходить у душу, до бібліотеки, у зал для того, щоб зрозуміти і прийняти поетичну версію світу того чи іншого творця. А як теоретик, я понад два десятки років викладаю свою доморощену естетику. Іноді з цих зусиль колись виростали поети. У самого мене й досі поезія трохи експериментальна. Те, що запропоновано в ній, швидше за театр абсурду, в якому всі ми граємо ролі. Це маленький театральний ролик про трансформацію душ людських без боязні, що подумають про те, погані чи дещо неспіввісні і тому вічно нестерпні, але таки добрі люди. Цей ритм тексту в інтернеті вивірено, банально, мило та вічно. Траплялося до гикавки закохуватися в інтернет-сторінки, проходячи повз їхніх господарів у повсякденній реальності. Ось вона, веселуха, сьогодні над авторами панує інтернет, і немає в ньому ні премій тобі, ні захоплень.
Трохи змащена поетична палітра непорівнянними словосполученнями породжує несподіванку. Це ж стосується і шлягер пісень з текстуальним пересмикуванням рядків та інтонацій. Є в них щемна одвічна вторинність від того, що інший творець не бажає вийти на авансцену свого часу і займає позицію якогось фігурного невтручання. Таке собі фуете в темному куточку простору духовного. У тому вона і вторинність у ненатрудженому вічному вмерзлі. А чи треба завжди знаходити час на вихід із кокона? Ні. Але треба завжди вміти знайти родзинку в собі, розкритися остаточно, а чи не залишатися бутоном. Наприклад, неприпустимо багато словесних навантажень при майже агресивному контексті та або за загальної мінорності тексту. А то ще раптом є світові пісні. Великий крокодил, маленький крокодил, зірочка, блатний квадрат. Так не можна, як під гітару, брящати словами. Адже, здавалося б, трохи прискорити темп, виправити ритм і вийде дуже по життю попутна пісня. Або ось що ще. Трапляється дуже неприродно великий перепад настроїв, майже шквал. Це насторожує, але, зрештою, розчаровує таким, що не відбувся, нещирим, несвятим чи не притягнутим за вуха.